На цьому агрозаході мені приємно зустріти ще нашого одного партнера конференції «Лабораторія No-Till» Agrokalina, наш партнер. Ми також з вами повинні були 24 лютого розпочати роботу на конференції.
Радий вас.
Війна порушила наші усі плани, але сподіваємося вас знову бачити 7-8 листопада в експозоні нашої конференції. І радий бачити вас тут, на цьому заході.
Я теж радий вас бачити. Да, трошки по лабораторії порушили плани, але насправді ми продовжуємо працювати, підтримувати економіку України і тримати свої колективи, зберігати робочі місця. І в цьому наша, можна сказати, наша місія. Але крім цього, що саме основне, це техніка для технологій no-till.
У вас вже ціла лінійка, я бачу, знову якась нова сівалка появилася.
Да, насправді,
Тоді ми на ОК Агро була друга сівалка якась.
да, чуть-чуть інша була.
Так.
Насправді в нас представлена взагалі на виробництві, в нас є лінійка сівалок no-till, лінійка сівалок KASI. І ці KASI сівалки є різного виду. Одні з них це класична KASI сівалка, це яка там паралелограмний сошник зроблений і колтер стоїть спереді. Потім друге питання, що є спрощена сівалка KASI, де тільки сошник стоїть без колтера спереді, але також навантаження на сошник і сама маса сівалки дозволяє сіяти по технології no-till. Бо сошник там на паралелограмній підвісці, велике навантаження на сошник, і він прорізає навіть дуже суху землю. Третя сівалка – це сівалка МТ, KASI МТ ми її називаємо. Вона спеціально теж під технологію no-till, велика вага сівалки, але вона дозволяє рухатися, вона спеціально зроблена для європейських країн. В транспортному ширина хоч 4 метри має захвату, але вона в транспортному менше 3 метрів. І є ще це що зараз?
Це та, що ми бачили на
Ні, це ця, що зараз ми бачимо.
це.
Да. А в нас ще є KASI ДМС. І KASI ДМС, вона чим цікавіша, що там вона найважча і в неї сошник найвищий. Там збільшений паралелограм, більші ще пружини стоять, там вища вона, дозволяє сіяти навіть по очосуючи в жатках із великою кількістю пожнивних рештків, які стоять вертикально, чи по соняшнику, чи по кукурудзяних. Тобто вона взагалі, і в неї вага біля 7 тонн.
Чим її В чим її основна фішка?
Також Основна фішка — це сошник. І різність в цих всіх сівалках — це як сошники. Тобто там вищий сошник, тут трошки нижчий. Але все рівно наш сошник на паралелограмній підвісці дозволяє проходити великі пожнивні залишки, їх вминати, розрізати, при цьому не пошкоджуючи міжряддя, не пошкоджуючи, і дозволяє навіть суху землю сіяти і закладати добрива і насіння.
Ну, давайте подивимося на цю сівалку.
Да, давайте пройдемо і подивимося. Да.
Що цікаво в цій моделі.
Ну, зараз ми на виставці сьогодні представили сівалку KASI, модифікація MT називається вона. І що вона саме цікаво в ній? Що вона в європейському стандарті вона до 3 метрів в транспортному ширина і до 3 метрів захвату. О, тут спеціальні колеса стоять, які вона опирається в транспортному положенні, і спеціальні по бокам колеса, коли вона опирається в робочому положенні. До речі, вона може сіяти як в дуже твердий ґрунт, так і в м'який ґрунт. Ці колеса, що розташовані збоку, вони дозволяють на них опиратися, там вставляються спеціальні шайби регулювачні, і ми можемо на них опиратися, коли ґрунт досить м'який, і цим регулювати вже саму глибину загортання зерна. Але точно регулюється загортання зерна. Це шляхом регулювання опорного колеса на сошникові. Що цікаво ще в цій сівалці, так як я сказав, це сошник, саме основне. Саме основне в ньому — це паралелограм, і в нас немає зовсім шатання в сошникові. Якщо ми порухаємо ним, ми не можемо його порухати. Над цією пружиною, переставлянням оцього пальця, ми можемо змінювати навантаження кілограм. Від мінімального 120 кг до максимального 270 кг. Тут, щоб якісний паралелограм зробити, ми використовуємо композитні матеріали. Потім два сошника, два дискові сошник спеціальним кутом зроблено на гарних підшипникових вузлах, які не обслуговуються і не треба їх змащувати. Потім це диски тут болота стоять. І удобна дуже регулювання зроблена де ми міняємо глибину на опорних колесах.
До речі, колесо має теж спеціальну форму з ребордою посередині, де дозволяє так і спеціальну форму іменно прикатки також зробити. І спеціальна форма регулювання зміни глибини опорного колеса.
Вони навіть менше, я бачу, чим
Да, ну, транспортному менше, бо вона тільки для того, щоб переїжджати, і вона транспортується без насіння і без добрив, вона пуста. То тут не треба для цього, ну, великі ці колеса. А тут спеціально широкі колеса зроблені для того, щоб ну, спеціальні широкі колеса зроблені для того, щоб опиратися і тримати якісну глибину. Ну, що ще я хотів сказати, що тут спеціальні стоять турецького виробника висіваючі апарати нові, і вони досить якісно насіння можуть і ріпака викидати, можуть і багаторічні трави викидати, пшениця. Дивіться, паралелограм тут зроблений. Паралелограм зроблений спеціальної форми, що нам дозволяє нам вище проходити по пожнивним високим по пожнивним залишкам. Тут ми регулюємо натяг пружини шляхом переставляння оцього пальця, шляхом переставляння пружини. Тут в нас стоять диски і спеціальні підшипникові вузли, які не обслуговуються. Також є двойний дисковий сошник.
це двойний.
Да. Потім успокоїтель зерна, який спеціально зерно прижимає до дна борозди. Також стоїть спеціальний чистик для того, щоб чистити ґрунт. Спеціальний чистик для того, щоб чистити ґрунт, від болота. Ми можемо його там так само регулювати по зносу, він потім донизу опускається трошки більше. Цей кетон ми так само можемо регулювати, цей притискання. Що цікаво в цьому колесі, воно широке і прикатує хорошо канавку саму. І воно ще й рухається і центрується по самій канавці, як іде і засипає насіння. Ось це колесо глибину ми можемо регулювати шляхом зміни ось на цій шкалі висоти більше або менше. Це вже регулюємо ми, можна сказати, притискання зерно і заробка зерна на яку глибину. Це чистова, бо чорнову ми можемо регулювати на оцих колесах.
А як там її регулюється?
Регулюється шляхом накидання на шток циліндра шайб алюмінієвих.
Ззаді площадка спеціально зроблена для того, щоб можна було обслуговувати, засипати насіння і засипати насіння, засипати добрива. Спеціальні висіваючі апарати, які досить хорошо регулюються. Ми можемо там спеціальні катушки під зерно стоять, під ріпак. Ми можемо перекривати як і під ріпак, можемо як перекривати під добриво. Взагалі оцими закривальними механізмами ми можемо взагалі через один навіть перекривати і сіяти через один сошник, що дозволяє збільшити, ну, ширину міжряддя і зменшити, там, наприклад, норму. Також зроблено дуже цікаво, це телескопічні трубки. Телескопічні трубки. По ним насіння краще сходить, ніж по гофрах. Ніж по гофрах. Ну, ось такі от особливості. Тут також колесо укомплектоване чистиком.
А для чого ця пружина?
Це пружина, коли ми сіємо по класичній технології. Бо коли ця сівалка може використовуватись як і по класичній технології, і так і по no-till технології. Завдяки класичній технології ми можемо її використовувати завдяки цим колесам. Бо якщо, наприклад, по класичній технології використовувати інші сівалки ноутільні, вони, як правило, важкі і вони дуже глибоко тоді сіють. А коли в нас є ці з боку опорні колеса, то ми можемо її використовувати по двом технологіям, і по такій, і по такій.
Питання, яке хвилює багатьох фермерів, які вибирають техніку. Яка ціна? Наприклад, от цієї сівалки.
Сівалки. Ви знаєте, я, працюючи з фермерами, в останній час ми побачили таку закономірність, що більше цікавить не ціна, а більше цікавить якість. І ця позиція сівалки — це якраз для тих фермерів, хто шукає якість, і навіть якщо трошки він переплатить більше, ніж вони стоять по ринку. Якщо конкретно, то ця сівалка стоїть в районі мільйона гривень. Але діло в тому, що тут використані якісні матеріали, якісні комплектуючі. Тут зроблена навіть вага підтверджує її, що вона важить більше, ніж конкурентів, і це також важливо. Бо деякі рами, деякі конструкції сошників, вони використані товстіші матеріали, прочніші. Ми використовуємо композитні матеріали. Це також матеріали, які дорого стоять. Використовуємо якісні підшипникові вузли, якісні висіваючі апарати. І це також дуже важливо. І це впливає все на ціну. Але ми, звісно, маємо сівалки під різну цінову пропозицію. У нас великий модельний ряд іменно сівалок. Це більше 5 сівалок, і ще зараз ми пневматичні будемо такі самі no-till робити. Але Звертайтесь до нас, ми будемо з радістю проконсультуємо кожного фермера, покажемо переваги, покажемо, чому варто працювати з нами. І якщо ви виберете нашу сівалку, я впевнений, що ви не пошкодуєте.
І почали її не так, що зробили одну модель і далі її розкручуєте, а шукаєте різні пропозиції, різні, під різні можливості, під різний карман.
Да. Да.
Це також дуже важливо.
Да.
Великий респект.
Дякую, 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 дякую.
Успіху!